Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Знову настав час генераторів. Сьогодні в нас на огляді буде ось такий малюк, але досить потужний малюк від компанії Zegor, а саме генератор на 4 кВт інверторного типу. Ну що, давайте вже щось розпакуємо нарешті. На центральній панелі ми бачимо кнопочку включення, кнопочку екорежиму, що зменшує його оборот рівно наполовину. Також є роз'єм для зарядки акумулятора, запобіжник, дві розетки, є індикатори роботи, індикатори перегрузу і індикатор рівня мастила. Також є кнопка, яка перезапускає всю систему електроніки, лічильник мотогодин і, по суті, все. В комплектацію входить інструкція, дуже раджу її прочитати. Також входить набір кабелів для зарядки акумулятора, дві вилки для того, щоб зробити переноску, і набір таких ключиків, свічний ключ і викрутка. По суті, все, що входить в комплект. По генератору. Тут стандартний двигун, заливається стандартне чотирьохтактне мастило, і дуже раджу перевіряти рівень мастила не щупом, а все-таки так, як намальовано на оцій наклеючці, тобто масло має майже витікати з двигуна. З цього боку у нас знаходиться стартер, знаходяться всі робочі органи. Тут продубльовано, як заводити генератор, показано. Тут у нас є краник для відкриття палива. Коли ви ним не користуєтеся, краник потрібно перекривати. Також є заслонка повітряного фільтра. На холодно ми її перекриваємо, генератор заводимо на перекритій заслонці, потім відкриваємо. Також двигун стоїть на подушках гумових, що дуже суттєво гасить вібрацію. Двигун у нас стандартний від стандартного генератора, і тим самим в нього досить великий ресурс. В інших інверторних генераторах закритого типу мається на увазі, там двигуни є високооборотні і через це вони дуже менший мають ресурс, набагато менший ресурс. Тут продубльована вся інформація по характеристиках. Бак на 7 літрів, є індикатор заповненості бака.
Також, друзі, хочу наголосити, що відкритого типу генератори інверторні, вони є довговічніші, аніж закритого. Через це, що в них є надійніші двигуни, в них є більше охолодження цього двигуна, бо воно відкрите з всіх боків. Тому дуже важливий момент. Так, вони є трохи важчі і шумніші, але вони є довговічніші. По бензину, бензин рекомендуємо лити 95-й, звичайний, але без присадок, не пульс, не от такого плану. Ну що, друзі, заводимо генератор. Включили, відкрили кран, перекрили повітряну заслінку. Після того, як генератор заведеться, повітряну заслінку відкриваємо. Ну що, друзі, якщо це відео було для вас цікаве і корисне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся, далі буде.